Закарпатський бодибілдинг тримає марку. Останніми роками в цьому виді спорту закарпатці показують відмінні результати на світовій арені. Найголовніше досягнення – перемога наших земляків на світових іграх у Тайвані.
Бейло Балог у минулому році став чемпіоном всесвітніх ігор. Це таке як олімпійський чемпіон серед неолімпійських видів спорту. Всесвітні ігри проводяться раз на чотири роки за такою самою схемою, як Олімпіади. Значить, у різних частинах світу. В даному випадку вони в минулому році проходили на Тайвані.
Бодибілдинг, хоч і не масовий, однак вже популярний вид спорту в краї. Проте, як і всі спортивні галузі, потребує матеріальної допомоги. Спонсорську підтримку надають, як правило, колишні спортсмени. Майстер спорту з боксу, а нині успішний бізнесмен Микола Жолтані вже не вперше є меценатом різних турнірів та змагань і закликає до цієї благородної справи всіх заможних людей.
Очевидно сегодня, что социальная нагрузка на бизнес гораздо больше. Социальная нагрузка на бизнес гораздо больше, чем было вчера. И сегодня спорт нуждается в поддержке бизнеса как никогда. Все видят, что происходит у нас. Поэтому я здесь, и поэтому я помогаю бодибилдингу, помогаю спорту вообще. Ни для кого не секрет, что только сильные, образованные люди могут выполнять социально необходимые задачи. Поэтому я воодушевляю всех бизнесменов поддержать наш закарпатский спорт.
Під час прес-конференції Микола Жолтані нагородив найуспішніших бодибілдерів минулого року. Кращим тренером та спортсменом вже традиційно стали зірки світового масштабу Микола Зубашков та Бейла Балог. У номінації «Дебют року» переміг чемпіон Кубку Львівської області Юрій Бучила, а кращим виступом визнали номер Віталія Вайса.
У нас точно так же, как и в любом виде спорта, есть как бы смена поколений. То есть определенные люди немножечко все-таки отходят от бодибилдинга, приходят новые. Есть несколько юниоров в нашем виде спорта, которые, в принципе, я надеюсь, в ближайшее время будут показывать хорошие результаты.
Вже двадцять третього — двадцять шостого квітня в Ужгороді відбудуться нові змагання з бодибілдингу.
І це дуже приємно. І один із них це
Найсильніші спортсмени змагатимуться за Кубок України.
жінки, звісно.